Війна крізь об'єктив фотоапарата. Кадри, що відображають єдність країни від сходу до заходу, від Одеси до Донеччини та демонструють, як Україна відстоює свій суверенітет. Кожне фото, що передає справжню сутність простих людей, які не втрачають героїзму та віри в перемогу. Світлини, які не можна споглядати без сліз. Вітаю, мене звати Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Народжені на перемогу. Так назвав свою фотовиставку Борис Бухман, яка відкрилась сьогодні в Одесі та присвячена до третьої річниці війни.
Що може надихати? Війна, війна вже третій рік вже. І я повинен бути щось робити. Тобто, якщо ти не вмієш воювати, не можеш воювати, треба допомагати. Якщо ти не можеш допомагати, допомагай допомагаючим. І це для мене було як, знаєте, от по, по всій лінії мого життя в ці роки. І я повинен був щось робити. І тут зобрані фотографії з двадцять другого року. Портрети тих простих людей, наших захисників, які нас захищають, благодаря яким ми зможемо тут стояти, дивитись. На жаль, тут є фотографії загиблих хлопців. Ззаді мене дві фотографії. Верхня фотографія – це мій учень. Я його вчив фотографувати, він пілот, загинув, Герой України. От. І я беру приклад з наших військових. І от це мені допомагає. Оці прості хлопці і дівчата, які тут на фотографіях, вони наші герої. І ми дякуємо. Повинні кожну годину, хвилину їм дякувати. Тут є генерали, які, благодаря яким ми в Одесі не в окупації, от, які брали Херсон, відвоювали. Тут фотографії з Одеської і до е, Луганської області. Де б я не був, фотографую наших військових, це пам'ять, це історія. І наших героїв повинні бачити їх в обличчя. Ну, це ми їздили з нашими волонтерами, от, з нашими громадськими організаціями, їздили е, допомагати. І все я це фотографував. Отак і зібрали.
На этих боковых стенах. Ну, впереди они. Вот, иди куда надо, созвонимся.
Ну, мені здається, що зараз у такі часи, тим більше сьогодні такий значний день для кожного з нас, що дуже важливі такі виставки, як зараз проводить Борис Бухман, тому що то нагадує, що ми боремося разом. І якщо ми бачимо обличчя людей, котрі за нас воюють, то як дуже великий конект між, тому що ми як в тилу, звичайні люди, і бачимо очі людей, котрі за нас борються, то дійсно дуже важливо.
Виставка е, більш важлива, та, ніж, як правило, ми звикли ходити на виставку це на свято, тому що для будь-якого митця, фотограф, художник, скульптор – це свято. Сьогодні, на жаль, це не свято і це більше не виставка, це подія. Подія, яка знакова, яка дозволяє нам не забувати, пам'ятати, звертати на це увагу, бути ближчими до всього цього та бачити це очима тими, якими ми не бачимо це. Ми не, не перебуваємо на лінії фронту, ми не перебуваємо на лінії зіткнення, ми не бачимо цього, як це бачить. В даному, в даному випадку нам фотограф допомагає це побачити з іншої сторони, тому е, надважливий захід, ми раді, що долучилися до нього, та, чи чим змогли допомогти. Е, я думаю, що вона буде, впевнений, що вона буде користуватися попитом, і навіть сьогоднішня кількість глядачів це підтверджує.
Ну, Борис Бухман наш добрий друг, він завжди нам допомагає. Ми часто з ним виїжджали на всі позиції з нашими прикордонниками. На виставці ці, мабуть, близько десяти фото саме з нашими бійцями. Ми дуже раді нашій співпраці, тому що варто робити такі світлини, щоб люди бачили, чим займається наша Державна прикордонна служба та як вони виборять нашу перемогу. Здебільшого фото всі зроблені на бойових позиціях з початку двадцять другого року. На світлині першій там є дівчина наша прикордонниця мала, яка ж також дуже відома нам. Вона збиває шахеди разом у складі мобільних вогневих груп на Миколаївському напрямку.
Виставка «Народжені на перемогу» – це не просто серія фотографій, а живий літопис боротьби, який крізь об'єктив автора передає силу, біль і надію нашого народу. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.